Чоловік пішов від нас 3 роки назад. Ми розлучені, дитина з інвалідністю категорії А. Чому він має право прикриватися від служби дитиною? Він дитину знати не хоче. Ви знаєте, це одна із таких ситуацій, яка про несправедливість і про те, що треба подавати на аліменти завжди, коли батько не утримує дитину, навіть тоді, коли ви знаєте, що він не буде їх оплачувати. Тому що це дасть можливість отримати рішення суду про стягнення аліментів, подати його на виконання в виконавчу службу, відкрити відповідну справу про примусове стягнення і нараховувати йому борг. І ось коли є борг більше ніж 3 місяці, а взагалі то у таких людей по 200, по 300 тисяч боргів, по-перше, можна стягнути таку саму суму, як розмір боргу в якості пені, і за рахунок цього і арештовувати майно такого чоловіка, тому що ви всі чоловіки зараз боїтеся, знаєте, штрафів з ТЦК, арештів ТЦК. А чого ніхто не боїться арештів за аліменти, а? Адже ж вони працюють по такому самому принципу. Ну і зараз по новому закону при заборгованості з аліментів можуть бути проблеми з відсрочкою у людини. І в соцзахисті можна оформити допомогу для дітей, батьки яких ухиляються від сплати аліментів тоді, коли у вас є довідка про заборгованість з аліментів, знову ж таки. Тому я би на вашому місці попрацювала над цим питанням. На жаль, на нашій практиці таких ситуацій дуже багато, і багатьом чоловікам не сподобається те, що я зараз скажу, але ж це правда. Правда все ж таки. Коли дітки хворі і важкі, і потребують догляду, реабілітації і так далі, дуже багато чоловіків втікає від цього. Не всі, але, на жаль, багато.